Сьогодні я хочу поділитися з вами своїми думками про те, як технології змінюють наш світ. Мені завжди цікаво дивитися, як різні винаходи та вдосконалення в технологіях роблять наше життя кращим та зручнішим. Згадую, як недавно ми вивчали історію та дізналися про те, як людство прогресувало від кам'яного віку до сучасних технологій. І ось зараз ми маємо смартфони, які можуть зробити багато речей одночасно, від з'єднання з друзями до пошуку цікавої інформації. А ще подивіться на те, як технології допомагають у науці та медицині. Можливість вивчати космос для подальшого освоєння чи лікувати хвороби, які раніше вважалися невиліковними, це дійсно захопливо. Технології також впливають на наше навколишнє середовище. Зелені технології допомагають зменшити викиди в атмосферу та зберегти природні ресурси для майбутніх поколінь. Але, звісно, важливо пам'ятати про те, що з великою силою технологій приходить і велика відповідальність. Отже, хай наш світ продовжує розвиватися разом із нами, а ми будемо використовувати технології для зміни його на краще.